Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Аліса залишилася сьогодні вдома, тому що сьогодні в неї екскурсія в школі на Табарку. Вона не захотіла на неї їхати, на цю екскурсію.
Я там вообще-то каждый день была.
Що-що?
Я вообще-то там каждый день была, Ваня.
Де?
На табарке, вы что?
Та не була ти жодного разу на Табарці.
Была, что ты врешь?
Не хоче їхати, тому що там вже треба плити. І вона переживає, що її укачає, а для неї це дуже больна, больна тема. Оця нудота, вона лікувалася колись, рік, напевно, назад, чи, чи півтора, десь так. То чи вірус був, чи що, ми вже так і не розібралися, хоча купу аналізів здавала, їй призначили лікування, цілий місяць вона пила сироп, але так і не виявили причину того стану. І після того вона не хоче на всі такі розвлечення, де може нудити. Тож сьогодні ми вирішили, що тоді сходимо за Алісою, погуляємо по місту. Е, тим паче Аліса хоче зайти в магазин і купити, <laughs> купити іграшку, якась зараз дуже популярна.
Купить лабубу.
Називається Лабубу. Зараз будемо вам показувати, як вона виглядає. Цікаво, чи у ваших дітей є така лабубу, або чи хочуть вони, чи знають вони про таку іграшку. Ух, погодка сьогодні дуже спекотна. А на тій стороні, бачите, написано Мідіа. Це цей магазин, який дуже полюбляє ходити Аліса. <laughs> Так? Там купа різних цікавинок для діток. Та й не тільки для діток, і я люблю там позаглядати всюди. Вже з'явилися в наявності купа вентиляторів. чотири євро бачу такий, але можна поставити навіть. І на вас буде прям дути. Ці також по чотири євро, по чотири. Це, напевно, єдина ціна у них. А, ні, шість є. шість побільше. Ой, все мерехтить. Є і смаколики різні, є мівіна. <laughs> До речі, мівіна називається Мама. Мама. Навіть зараз оферта два за ціною одного. Ось так. І для дому багато всього, свічок, також є освіжувачі, є там судочки різні, типу китайського магазина, але ні, все мерехтить, не буде діла. Але більш таке якісне. Як на мене, то більш гарні речі тут можна знайти. Все мерехтить.
Ось так. Ну, ось воно висить. Тобто тобі може трапитися яка будь-яка іграшка.
Это какой-то, это вот этот, он сидит?
Сюрприз.
Это, вот этот. А, это Кока-Кола, да, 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 я помню, это Кока-Кола.
А ну давай з цієї сторони я покажу. Тут є ось така ще іграшка. <laughs> А ми вчора купили ось такий, типу, брілочок. Так, яку будемо брати цю?
У меня вот это. А вот это что такое? Это типа у него глаза вот такие.
Угу. Зараз Аліса зробить для нас розпаковка чек цієї іграшки. Ми запитали продавчині, де саме та іграшка, яка була на вітрині.
Так, ну я думаю, я хочу...
Зачекай, я тобі дам мікрофон. Ану, покажи.
Я хочу вот это, наверное. Либо вот такую.
Ану, покажи, нам не видно з цієї сторони, які вони тут є. Тут щось таке рожеве було, ніжно-рожеве.
Пожалуйста. Э, тут, может быть, должно быть.
Давай. Всім цікаво подивитись на твою лабубу.
Ну как? А.
Цікаво, як іспанці.
Розовая.
Рожева?
Господи, что это такое? Сейчас. Так, оно что-то...
Приклеїлося трішки. Поки Аліса відклеює. Хотіла сказати, як іспанці люблять собак, у них є спеціаль... спеціальні візочки для собачок, перевозять їх. <laughs> Так цікаво спостерігати, наскільки в них така велика любов. І навіть, пам'ятаєте, були в екшені, і який там був стілаж з смаколиками для собак.
Ну смотри, она немножко какая-то, знаешь, прибух... прибухалась.
Прибабахнута, <laughs> ну покажи.
Это вот это, да? У нее немножко лицо какое-то неисправное. <laughs>
Нерівне обличчя?
Неровное.
Ну, вона ж, напевно, з якоюсь своєю ізюмінкою. А пам'ятаєш, як ми купили куклу Лола, в неї не було голови?
А, нет, у нее была вроде как...
Чи він що не...
Или у нее голова была только.
Щось в неї не, ви... не вистачало якоїсь запчастини, так? <laughs> А ну, а...
Хоть Кока-колу.
Та гарна, мені подобається ця, наприклад. А чому тобі не подобається?
А ну, у нее смотри, как лицо.
Ну, вона трішки така, знаєш, ну, як сказати, наводить страх і ужас. <laughs>
У нее, у нее голова не держится. А
Не знаю. Так, все.
Все, идем покупать, ну ладно.
Йдемо далі. <laughs> Прийшли за Алісою за сінабоном. Давай, за сінабоном. І тут був дубайський шоколад, а зараз вже немає. М. Ну ти не засмутилася, доня? Візьмемо класіка.
Ну, может, тут еще?
М? Ні, немає.
Вон там один.
Тарта. З морквою смачна тарта.
Давай, тогда купим синабон.
Чизкейк. Орео. Угу. Ну, чекаємо, чекаємо в черзі, доня. Підемо зараз за Алісою, покажемо, покажемо вам гарненький скверик. <laughs> Фонтан там такий гарний. Зараз висадили квіточки, дуже така місцевість класна. Дуже багато рослинності. Ми з Алісою зайшли, купили їй сінабон. Аліса дуже нагадує мене, бо я сама іноді, боже, а на задньому фоні як гарно! <laughs> Іспанія, центр міста. Дуже нагадує мене тим, що я також не можу визначитися, що я хочу. І вона стала, та що ж таке сьогодні? І вона стала і каже, ні, я хочу тістечко, ні, я хочу сінабон, ні, я хочу те. Взагалі вона хотіла сінабон з дубайським шоколадом. Зараз була новинка. Не знаю, як довго, <laughs> ну, цей сінабон був, бо ми один раз прийшли останній ось і на нього потрапили. Купили. Він дорожче, аніж, аніж інші. Якщо цей там майже п'ять євро, то той коштує сім дев'яносто. Е, ну, але їй сподобався. Сьогодні його немає. Тож вирішила взяти класичний, але коли почали, зайшли всередину, побачили, покажу вам кадри, навіть тістечко є, Київ називається. Е, і дуже багато там чизкейків різних. Тому не могла визначитись. Я так само роблю. Хочу сказати всім дякую за коментарі ваші під останнім відео. Так приємно мені було, скільки людей нас підтримує. І <laughs> засмутилися, що я не хочу показувати наше сімейне життя. Я думаю, що все ж таки, знаєте, це настільки мило, я така, о. Я, можливо, ж та й буду показувати щось, якісь кадри, якісь все ж таки вилазки і виїзди в нас будуть. Але я не хочу дуже сильно тоді, ну, розповідати про це все, і не хочу так сильно це показувати.
Играем.
І в той час хочу, оце як і Аліса. Я, я відчула себе зараз саме як Аліса в магазині, я не знаю, що я хочу, чи так робити, чи сяк робити. Бо не хочеться знову повернення, коротше, тієї ситуації. Все, про ту тему забуваємо, перемикаємось, хочу показати вам, яка тут неймовірна краса, як тут зараз все зробили, бо раніше не було цих квіточок біля фонтану, було по-іншому. І які тут величезні, просто величезні фікуси.
Вже навіть пускають коріння з вер... ну, з верхніх гілочок, не з верхніх, але і ростуть донизу. Потім вростають так в землю, і навіть є там далі, повирізали плитку для того, щоб корінці в землю вростали. Отак. І підживлювалися. Тут фонтан, квіти висадили різні, різного плану бачу, але ще поки вони підростуть, я думаю, буде тут така клумба красивезна, а поки що ось так. І бугенвілії, які додають свою атмосферу, свій шарм взагалі цьому місцю. Дуже-дуже гарно. Хоча, я думаю, цей шарм додають ось ці саме фікуси гарнющі, величезні, які тут навіть не знаю, скільки років ростуть. Я також розповідала з приводу цих фікусів, що тут є штрафи, якщо вилізти на дерево двісті десять євро, якщо пошкодити кореневу систему, щось там в районі триста євро. Не можна цього робити. Ну, я сподіваюся, що ніхто цього і не робить. А ми зараз десь ось тут посидимо за лісою. Сьогодні зранку таке вчудила, таке вчудила. Е, погано себе почувала зранку. Це я хочу вам сказати, е, не робіть так, як я зробила. Погано себе почувала і випила пігулку знеболювальну. Але я встала о п'ятій ранку і сильно боліло мені. І я вирішила випити і швиденько лягти, знову ж таки спати, щоб, ну, пошвидше заснути і не відчувати цей біль. І прокидаюся я, так як я випила пігулку, е, нічого не поївши. У мене тепер болить або шлунок, або підшлункова, не знаю що, ниє дуже, і особливо, коли я роблю вдих, дуже болить. Не знаю, як зараз з цим справитись. І коли вони, воно пройде, я подумала, що треба поїсти, просто щоб цей стан пройшов. Але, на жаль, я поїла, і знаєте що, все одно я відчуваю, що не те, що я голодна, а наче як в мене пустий шлунок. Порожній. Я не знаю, чому це так сталося, і що тепер при... приймати. Боже. А, вітер який. Отак, все. На зараз наша прогулянка закінчиться. Підемо додому. А що будемо робити ще? Не знаю, я погано сьогодні себе почуваю і хочеться. І хочеться вдома бути, але ж, ну, я розповідала, так як Аліса залишилася вдома, а всі поїхали. Тоня. А всі поїхали, хочеться з нею час провести і, ну, зробити їй день нормальний, а не те, що мама просто буде лежати цілий день в ліжку. А я, ну, почуваю себе не дуже гарно, тому хочеться вже додому, може підемо? <laughs> Я нещодавно почула таку думку, що люди зі знаком зодіаку рак дуже схильні до, ну, звичок. От я звикла, наприклад, ходити в одне й те саме місце. І мені в кайф ходити туди. Мені дуже важко змінювати там місця, дуже важко переїжджати. І я обираю завжди одне й те саме. Я за Алісою це також помічаю. От цікаво, Аліса, чи ти за собою помічаєш, що ти любиш? От, наприклад, полюбляєш ти той сінабон, і ти згодна в нього ходити завжди. Макдональдс також. А коли в якісь нові місця, кажу, давай сходимо, поїдемо, вона ну, не дуже охоче погоджується на ці всі ці авантюри. І я така сама. Ти погоджуєшся з тим?
Да. И нет.
Так? Так?
Нет.
Мені просто цікаво вашу думку почути. От ви за знаком зодіака хто? І чи є у вас таке, що ви ходите в одні й ті самі місця? Тобто можна провести паралель між знаками зодіаку, чи це просто в залежності від того, яка людина, який в неї там склад характеру, темперамент і таке інше. От зараз з вами і дізнаємось. Пишіть в коментарях, хто ви за знаком зодіаку, і чи полюбляєте ви завжди щось новеньке там їсти або ходити в якісь незвичні місця, чи полюбляєте ви переїжджати. Я взагалі ненавиджу це збирати речі. Для мене це <laughs> прям такий виклик, і я не хочу це все робити. Мені було складно з України їхати. І от зараз тут також складно було переїжджати з однієї квартири в кімнати, в іншу і таке.